Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Поклоняйтеся Богові і не відділяйтесь від церкви, говорив рівноапостольний преподобномученик Косма Етолійський, пам'ять якого святкувала церква шостого вересня. Заохочуйте священників звершувати богослужіння в церкві щодня, щоб ваша країна була благословенна, а ваші гріхи прощені, і щоб Христос дав вам здоров'я та добрі досягнення. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив святкове богослужіння в храмі ікони Божої Матері Володимирської. У день пам'яті преподобного Олександра Свірського паства житлового масиву Совіньйон молилася за літургією разом з архіпастирем Владикою Агафангелом. Від Одеської духовної семінарії відкрився курс «Англійська через православ'я». дванадцятого вересня наша церква святкує пам'ять дивовижного святого за життя сподобленого видіння Всесвятої Трійці, преподобного Олександра Свірського. У храмі на честь подвижника в житловому масиві Совіньйон у престольний день урочисте богослужіння очолив архипастир Одещини Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. тринадцять років тому владика митрополит освятив цей новий храм у селищі Совіньйон, яке теж з'явилося на карті порівняно нещодавно. Нове поселення стрімко розросталося, і його мешканці вирішили, що в Совіньйоні має бути духовний центр. Так народилася ідея звести тут православний храм. До того часу на всій території України не було жодного храму на честь преподобного Олександра Свірського. І наш храм став першим, названим на честь цього дивовижного святого. Преподобний Олександр Свірський, згідно з агіографічною літературою, виховав велике число учнів у монастирі і навернув до віри безліч мирян. А після двадцяти п'яти років самітництва, згідно з житієм, став єдиним із наших святих, який був удостоєний явлення Святої Трійці. Сьогодні храм преподобного Олександра Свірського подібний до маяка, на світ якого протикають численні жителі приморського селища Совіньйон для прилучення благодаті Божої.
Преподобный отче Александре, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Александре, моли Бога о нас. И о сподобитеся нам слышание Святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ікона Пресвятої Богородиці, іменована Володимирською, за переказами, була написана самим апостолом і євангелистом Лукою, і саме цей оригінал дійшов крізь дві тисячі років до нас і зберігається донині. На честь дня пам'яті цього образу, який святкується церквою восьмого вересня, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочисте богослужіння в храмі ікони Божої Матері Володимирська в Одесі. Святкування встановлено на згадку про порятунок від навали Тамерлана тисяча триста дев'яносто п'ятого року. Жорстокий завойовник хан Тамерлан намагався підкорити князівства. Тоді захисники попросили принести чудотворну ікону. І поки образ Божої Матері несли хресним ходом, Тамерлану наснився сон, в якому з'явилася велика жена в променистому сяйві. Прокинувшись у трепеті, хан попросив пояснити видіння. Йому відповіли, що сяюча жена є Божа Мати, велика захисниця християн. Тоді Тамерлан наказав полкам іти назад. У святковий день за літургією у Володимирському храмі було піднесено прохання і молитва за мир в Україні. На малому вході владика Агафангел вручив настоятелю храму протоієрею Миколаю Погорловському орден Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця за заслуги перед церквою та благодійність. За богослужінням також була звершена діаконська хіротонія. По завершенні літургії Високопреосвященніший митрополит Агафангел очолив святковий молебень, після чого благословив паству Володимирським образом Пресвятої Богородиці, Цариці Небесної, захисниці християн.
У недільний день восьмого вересня митрополит Агафангел також відвідав храм на честь преподобного Агапіта Печерського при обласній лікарні. Вдячна паства з любов'ю зустріла владику. Митрополит Агафангел приклався до святинь храму і надав настоятелю протоієрею Іоанну Козлову, клірикам і парафіянам архіпастирське благословення.
Благодарю отца Иоанна, который здесь сарай был, ничего не было. Вот он сделал прекрасный храм в честь преподобного Агапия Печерского. Поэтому для нас большая радость, что во время войны мы строим маленькие или большие храмы, закладываем храмы, основываем монастыри. Во всем этом милость Божия, покров, благословение Божьей Матери хранит нашего края, нашего города Одессы. Прошу святых молитв, и пусть Господь молитва Пресвятой Богородицы, преподобного Агапия Печерского всегда здесь пребывает, помогает излечивать больных, недужных.
Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел прийняв у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі надзвичайного і повноважного посла Італії в Україні Карло Формоза, який перебував в Одесі з офіційним візитом у рамках міжнародних домовленостей щодо повоєнного відновлення міста. У зустрічі взяли участь також намісник Свято-Успенської обителі архієпископ Арцизький Віктор і помічник настоятеля Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси протоієрей Мирослав Вдодович. Владико митрополит привітав високоповажного гостя з призначенням на посаду і побажав успіхів на дипломатичній службі. На зустрічі сторони обмінялися думками щодо відновлення Спасо-Преображенського собору, який постраждав від ракетних обстрілів улітку минулого року. Делегація Італійської республіки також відвідала Преображенський собор, побачила масштаби руйнувань і ознайомилася з перебігом відновлених робіт.
Пан посол Італійської Республіки в Україні Карло Формоза відвідав духовне серце нашого міста, наш Спасо-Преображенський кафедральний собор.
Він був здивований його величчю, його красотою і ще більше з тим, що трапилось з собором після трагедії, після влучання ракети в вівтар святителя Петра. Він зауважив, що якщо би Одеська єпархія і люди не допомагали, тоді би ми не змогли відновити повністю дах нашого собору. Це призвело би до того, що ми би втратили ті розписи, які залишились. І саме головне, ми би втратили наш нижній храм нашого собору в честь святителя Інокентія. І сьогодні він був ознайомлений з історією нашого собору, з святинями нашого собору і з тим, що ми зробили за цей рік, який минув, тяжкий рік для нашого собору, що ми зробили, що ми відновили, що ми побудували нового.
Від Одеської духовної семінарії почав працювати курс «Англійська через православ'я». На його відкритті в ході онлайн-конференції виступили ректор семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко і проректор з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко, які звернулися із словами настанови до тих, хто вже пройшов навчатись. Запис на курс продовжується. Курс «Англійська через православ'я» працює у очному і дистанційному форматах. Створено групи для учнів з різним рівнем підготовки і розмовний клуб. Мета курсу – підвищити рівень знання англійської мови серед православних та сприяти розвитку духовної освіти. Лише у вечірній час з'явиться світло, каже пророк Захарія. Це буде дивно, бо ввечері очікується згущення мороку. Але дії Божі вищі від наших страхувань і надій. Не станеться того, про що віщає наше серце. До півночі темрява не посилиться, але з'явиться велике світло. У найгірші часи покладемо надію на Бога, який морок смерті перетворює на ранок нового життя. Коли подвоюється робота на єгипетській каменоломні, тоді приходить Мойсей. Коли зростають скорботи, тоді близький їхній кінець. Ця обітниця зміцнить наше терпіння. Світло тоді тільки засяє, коли зникнуть наші надії в довготі похмурого непогодного дня.
Для нечестивих сонце ховається і опівдні, для праведних воно сяє і опівночі. Зрозумій це, душе моя, і вихваляй того, хто зглянеться над тобою в житті і після смерті. Від нього прийде така радість, яка незмірно перевершить усе природне в його вищому прояві. Темрява навколо, але це стало темно перед ранковою зорею. І перекують мечі свої на орала, і списи свої на серпи. Не підніме народ на народ меча, і не вчитимуться більше воювати, каже пророк Ісаїя. О, якби нині було так! Але ні. Народи озброєні і винаходять згубні знаряддя з таким успіхом і ретельністю, ніби головне завдання людей – винищення мільйонів собі подібних істот. Усе ж таки мир утвердиться, настільки міцно утвердиться, що воєнні знаряддя будуть перероблені на знаряддя землеробські. Як же це здійсниться? Через торгівлю, через освіту, через примирливі установи? Сумнівно. Досвід не дозволяє покладатися на такі слабкі засоби. Мир запанує тільки при воцарінні владики світу, коли люди дізнаються, якого він духу, коли серця їхні оновляться його благодаттю, тоді вони перестануть ранити і вбивати один одного. Тільки Господь Ісус може лева обернути на овечку. При зміні серця зникнуть кровожерливі пристрасті. Ми ж поки що піднесемо сердечну молитву при припинення воєн і про встановлення злагоди. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у суботу, чотирнадцятого вересня, початок індикту, церковне новоліття. У неділю, п'ятнадцятого вересня, пам'ять преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських. У четвер, дев'ятнадцятого вересня, спомин чуда архистратига Михаїла в Хонах, свято у Свято-Архангело-Михайловському Одеському жіночому монастирі. двадцять першого вересня – субота перед Воздвиженням і Різдво Пресвятої Богородиці, нашої Владичиці, Приснодіви Марії. Торжество у Свято-Різдво-Богородичному жіночому монастирі в селі Олександрівка. У неділю двадцять другого вересня пам'ять праведних Богоотець Іоакима і Анни, також пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Вітаємо вас, браті й сестри, з церковним новоліттям. Усіляких вам втіх хай пошле Господь на прийдешній рік. До нової зустрічі!